Це Михайло, мінус 100. Отже, ти з'їв бургер, з'їв картоплю, запив колою і через годину знов голодний. Це не слабкість, це біологія. І зараз розповім, чому фастфуд робить нас ненаситними і як з цим боротися. Дивися, фастфуд створений, щоб нас вімкнути. Сіль стимулює апетит, цукор дає коротку енергію, жир додає кайфу. І це вся комбінація трьох вимикає гормон ситості лептин і активізує гормон голоду грелин. Що відбувається? Ти фізично ситий, але мозок кричить: "Давай ще", бо ми вживаємо їжу вже в кайф, чисто в задоволення. Хочеш фастфуд і хочеш ситості, зроби його сам. Цільнозернова булка, шмат справжнього м'яса, овочі, додай справжніх соусів, які сам зробиш. Це може бути з грецького йогурта чи з томатної пасти. Так ти не отримуєш по 600 калорій від соусу, який тобі туди нальють, отримуєш ситість і користь. І після будь-якого фастфуду, якщо ти вже купив його в фастфуді, якби в магазині, тоді вживай більше овочів, додай до свого фастфуда овочів, додай більшу кількість води, так організм швидше після цього відновиться і виведе все непотрібне. І пам'ятай, проблема навіть не в куплених бургерах, а в тому, скільки ти і як часто їх вживаєш. І напиши в коментарях, як часто вживаєш фастфуд і які в тебе відчуття він викликає. І підписуйся, став лайк.